А це харизма Микити. Вона, вона в нього є.
У неї харизма?
Так. Причому дуже сильна. Ну, прям з журналу. І тобі йдуть блондиністі волосся.
Ой, дякую. Е, Семен, як можу писати Семена, ну це... Було... Булочка. Він такий добрий, він такий... допомагає всім. Ну, він, він добрий, він, він просто милий.
Дякую. Ми брати.
Актори.
Так, ми актори. Я люблю малювати, люблю писати, люблю вести свій YouTube канал.
Ой, це я автопортрет робив собі.
Я люблю театр писати. Е, що я люблю? Страдати.
<clears throat> Мені подобається що кулінарія, мені подобається готувати.
І все.
Так, <laughs> все. Все.
У нас родина складається з, з п'ять людей. Це в нас сестра, вона вже доросла. Це мама, вона прекрасна дуже.
Дуже, ні, дуже добре.
Так.
Добре.
А тато сильний. Ми були в окупації, а потім нас еваку...
Сам, сам нас, нас спросили, що, де, звідки ми, а не нашу історію.
Все одно розповім. Е, ми потім нас евакуювали, і ми опинилися в Миколаєві. Зараз вже
Третій рік.
третій рік живемо. Іноді їдемо додому, щоб добудувати його, бо це ж, поки нас не було, він
Трішки зламався.
трішки зламався, але ми лагод... лагодимо. Ой, Первомайське, він, як так сказати, домашній, уютний, от.
Е, як ви розумієте, в селі селище міського типу там дуже небагато дітей.
В тебе є дві найкращі іграшки – палка та уява. А нас було трохи більше. Тому ми більш часті часу проводили на вулиці.
Друзів не було, якщо, якщо коротко. Ми зіткнулися з травлею. Потім, коли приїхали...
В Миколаїв приїхали.
Так.
Спочатку теж було небагато, але познайомилися з хлопцями зі дво- з двору. Ми там подружили, а потім піш- прийшли до осередку «Голоси дітей». Ми побачили рекламу по типу, якщо вам погано, приходіть до нас. Ми пішли. Спочатку ми грали в настолки. Нам це дуже подобалось, ми там знайшли перших друзів. Як я знайшов друзів?
Харизмою своєю.
Так. Ну, просто прийшов такий: добрий день, я Семен. Я Семен. Приємно познайомитись. Дружба — це не ігнорувати в телеграмі.
Гуляти, гуляти до вечора. Приймати, приймати інших такими, якими вони є.
Ми дізнавалися, розказували про свої проблеми, отримували підтримку та вчилися заспокоювати себе. О, я точно пам'ятаю, це найвідоміший вдих-видих. Треба вдохнути повітря, затримати його, потім видихнути. В мене є вигаданий герой, це Сем, а в, а в тебе?
В мене це Ніксон, який я його вигадав. Це скоріше інтерпретація мене самого. Скоріше зухвалий, епатажний, він полюбляє увагу. Це тому, що Ніксон це буквально... Е, буквально я. Буквально я.
Як ти себе бачиш?
Так.
Я теж себе бачу таким. Добрим, ніжним. В мене Сем — це не дуже простий хлопець. Він середнього зросту, носить зелену футболку та сині штани. У нього є крила, як для мене це символ свободи. Він, він добрий, хоче всім допомагати. А про що я мрію? Ми хочемо, щоб мої персонажі жили.
Жили так.
Я хочу жити спокійно. Е, точніше, Сем хоче жити спокійно. З друзями. Щоб все було прекрасно. А, і хочу допомагати всім.